Доброго дня! Драмгурток школи номер двадцять представляє виставу репетицію за творами Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків».
Нічого, в мене є друзі, малі. Мене неня купила нову запаску і до столи. Я собою та буду дівка. А я розумів грати день стілку. А нащо тобі їсти? А нащо ти коло воза стояла? А це лисичка слиш, вона називається теремок. А, а я вже висок дроб'єта.
Стоп! Молодці, дітки! Дуже гарно! Молодці! Ти знаєш, що таке дроб'єта? Це вівці такі. Молодці, тільки треба буде трішки впевненіше, зрозуміли? А так дуже гарно.
Привіт. А я ще перший?
Привіт. Ні, Іра вже тут переодягається.
А в якому вона кабінеті?
А в двадцять третьому. Молодці, тільки обережно. Давай, вставай. О, Діма, відведи, будь ласка, дітей до мами в клас. Дякую.
Лізо!
Що?
Я не буду в цьому на сцену виходити.
Що в ньому не так?
Та воно старе, як світ, де ти взагалі його таке відкопала?
Іра, це нормальне плаття.
Іра, можна я?
З тобою я взагалі не хочу розмовляти.
О, ну, дівчата, і чого ми запізнюємось?
Ліза, то ми ж тільки на двадцять хвилин.
На двадцять хвилин? Ти уявляєш, що таке двадцять хвилин? Якщо вистава сорок йде.
Ну, подумаєш, один раз запізнились на двадцять хвилин.
Один раз?
Ліза, в нас була вагома причина.
А з якого часу Хлопці стали вагомою причиною.
Між іншим, ми тут половину роботи робимо.
Ви половину роботи, да не вигадуй.
Так, так, так. А хто допомагав з костюмами, хто допомагав з декораціями? За ті штори зі мною мама досі не розмовляє.
Ага, за ці штори. А ти розумієш, що у нас конкурс через три дні, і ми вже подали заявку, і ми повинні захищати честь нашої школи.
Подумаєш, це всього-навсього шкільний драм-гурток.
Ну так, всього-навсього шкільний драмгурток. Я зрозуміла, як ви всі до цього ставитесь. Тоді я вас не тримаю, йдіть, дякую за все і до побачення.
Будь ласка, найкраще, що можна було нам запропонувати. Пішли, я сказала ні.
Заради мене, Віка, заспокойся. Іра.
Я не буду розмовляти з цією істеричкою.
Віка.
Настя!
Як завжди. Ліза, пішли репетирувати.
Я не буду.
Так, годі тобі. Ми всі живі люди, в нас виникають конфлікти, але ж їх можна вирішити мирним шляхом.
Настя, ну я все розумію, ну це просто несправедливо. У мене через все це почалося безсоння. Ви постійно запізнюєтесь, Діма з Ірою посварились. До речі, що в них там?
Я думаю, Іра нам розкаже після репетиції, а ти взагалі не хвилюйся. Діма з Ірою помиряться, а ми тобі з Вікою з музикою допоможемо.
Ні, ні, з музикою не треба, я якось сама. Краще давайте репетирувати. Все! Починаємо репетицію, починаємо! Діма! Починаємо. А, з місця там, де, там, де Іванко і Марічка вже дорослі. Теж.
Тепер Іван був уже легінь, стрункий і міцний, як смирічка.
Марічка теж вже ходила за плітками, а це значило, що вона вже готова й віддатися.
Не пасли більше вкупі ягнята і зустрічалися лише в свято або у неділю.
Сходились коло церкви або десь в лісі, щоб стариня не знала, як кохаються діти ворожих родів.
Марічка любила, коли він грав на флояру.
Задумане все, встромляв очі кудись у загори, неначе бачив те, чого не виділи другі.
Прикладав мережену дудку до повних уст, і чудна пісня, якою ніхто не грав, тихо спадала на зелену отаву царинок, де вигідно послали свої тіні смереки.
А долом Черемош мчить, жене зелену кров гір, неспокійно й шумливо.
Марічка озивалася на гру флояри, як самичка до дикого голуба співанками.
Вона їх знала безліч.
Звідки вони з'являлися, не могла б розказати.
Вони, здається, гойдалися з нею ще у колисці, хлюпались у купелі, родились у її грудях, як сходять квіти самосійні по сіножатях, як смереки ростуть по горах.
Іванку, чи будемо ми в парі?
Як Бог дасть.
Ой, не дасть нам побратися стариня наша.
Най що хотять роблять, а ти будеш моєю.
Однак не все так складалося, як думав Іван.
Газдівство його руйнувалось, і треба було йти в найми.
Мушу йти в полонину, Марічко.
Що ж, ти, Іванку, така нам доля судилась.
І вона співанками косичила їх розлучення.
Їй було жалко, що надовго перервуться їхні стрічі у тихому лісі.
Але
Нічого, ти будеш вівчарити, я на сіні робитиму. Вилізу на копицю та й си подивлю в гори на полонинку, а ти мені затрембітай, може, почую. А як будь пряки сідати на гори, я сяду та й си заплачу, що не видно, де пробуває милий. А як поможе нічку зазоріє небо, яму дивитись, котра зірка над полонинком, то ту бачить Іванко. Тільки співати залишу.
Чому? Співай, Марічко, не втрачай веселості своїй. Я з охотою повернуся.
Іван слухав тоненький дівочий голос, і йому здавалося, вона засіяла гори співанками своїми.
Що їх співають ліси, Сіножаті, груні і полонини, дзвонять потоки і виспівує сонце.
Але прийде пора, він поверне до неї.
І вона знов позбирає співанки свої, що волочені йдуть весіння.
Теплим весняним ранком Іван ішов у полонину.
Не чіпай мене.
Я просто хочу пояснити.
Я не хочу твоїх пояснень.
Що тут таке? Що у вас знову трапилось?
Все нормально.
Нормально?
Так нормально!
Ти вважаєш це нормальним? Вибачте, вчора він загрався, вийшло у нього якесь нове ге те а. Ми домовилися зустрітися, він навіть не зателефонував. Хіба так можна?
Ти не розумієш. Для мене ця гра як для тебе... Для тебе якийсь дурнуватий серіал.
Дурнуватий серіал. То ти вважаєш мене і мої захоплення чимось дурнуватим, неважливим? Тобі твоє ге те а важливіше за все на світі.
Та тихо! Я все розумію, у вас сварки, але в нас скоро виступ, у нас все у сирому стані, і нам потрібно репетирувати.
Я просто хочу з нею поговорити.
Я не хочу з тобою розмовляти.
Не хоче вона з тобою розмовляти.
Я можу взагалі не грати в тій виставі.
Ну йди, нікому ти не треба.
Дуже добре. Віка, поверни, будь ласка, як хочеш, за коси притягни Діму, будь ласка. Дівчата, дівчата, нам треба штору вішати, давай. Обережно.
Я не буду грати в тій виставі!
Ти чоловік і маєш відповідати за свої слова та вчинки.
До речі, Віка права, якщо дав слово, повинен тримати його.
Куди ти? Діма, ти обіцяв. Все, починаємо репетицію. По місцях, хай буде так тоді. Все. Молодці. З місця щось велике вороже душить його.
Щось велике, вороже душить його.
Все затверділа тиша, все й сон небуття.
Нетерплячка стукає йому до голови, за горло хапає неспокій.
Схотілося сонця, веселого шуму ріки, теплого хатнього духу, розмови.
І раптом він почув тихе «Іва!»
Хтось його кликав, о, знову.
Іва!
Марічка прийшла на полонину, заблудилась і кличе.
Де вона взялася? Вночі? Чи, може, йому причулося?
Ні, вона тут.
Серце калата в Іванових грудях, але він ще вагається.
І от утретє до нього долітає звідкись.
Він біжить навпростець, туди, звідки чув голос, але зустрічає лише прірву, кудою не можна ні збігти, ні дістатися на полонину.
Стоїть. Стоїть і заглядає у чорну безодню.
Тоді йому робиться ясно. Все його кличе мавка.
І хрестячи груди та озираючись лячно, він повертає до стаї.
А може, то була таки Марічка?
Його тягне подивитися ще, коли стало видніше.
Йде в полонину.
Холодні роси сідають йому у столи, небо зачервонілось і зблідли зорі.
Іван виходить наверх і раптом холоне. Де він? Що з ним? Куди ділися гори?
Води обляли кругом полонину, потопили верхи, і полонина пливе самотою в безкрайому морі.
Світ неначе наново родився.
Води постікали з верхів і вже ходять під ногами. Сонце простелило на небі свою корону і от-от покаже лице. А з стаї несеться сумний голос трембіти і будить зі сну полонину.
Даремно Іван поспішав з полонини.
Він не застав Марічку живою.
За день перед цим, коли брела Черемош, взяла її вода.
Несподівано заскочила повінь. Люті габи збили Марічку з ніг і понесли серед скелі в долину.
Марічку несла ріка, а люди дивились, як крутять нею габи, чули крики і благання і не могли врятувати.
Черемош клекотіла та шуміла у нього під ногами. Вся кров зелена, зелених гір.
А він вдивлявся без тями в її бистрину, аж нарешті в його стомленім мозку засвітилася думка. На сім місці брела колись Марічка.
Тут її взяла вода.
І вже згадки самі почали зринати одна по одній, наливати порожні груди.
Він знов бачив Марічку, бачив її просту та щиру ласкавість, чув її голос та співанки.
І от тепер нічого того нема.
Нема й не вернеться вже, як не може вернутися на ріці піна, що спливла за водою.
Колись Марічка, а тепер він. Вже його зірка ледве тримається в небі, готова скотитись. Пощо наше життя?
Як блиск на небі, як черешневий цвіт, нетривкий до часу.
А пам'ятаєш, серце Іванку, як ми сходились тут, у сему лісі? Ти мені грав, а я закладала свої руки тобі за шию.
Свідомість його двоїлася. Чув, що коло його Марічка, і знав, що Марічки нема вже на світі, що це хтось інший веде його у безвість, щоб там згубити.
Давно я мала тебе спитати, за що ти вдарив мене в лице? Тоді, пам'ятаєш, як билася стариня наша, а я тремтіла під возом, бачачи кров.
Ти побігла по тому, а я кинув твої уплітки в воду, а ти дала мені цукерок.
Чому так давно не вертав з полонини, Іванку?
Йому так добре було. Він йшов за її голосом, за її сміхом дівочим, не боячись нічого, легкий і щасливий, як любив колись.
А я тебе все чекала, не їла, не спала, співанки розгубила, світ мені зів'яв.
Коли ми любилися, сухі дуби цвіли, а як розлучилися, сиреньки пов'яли.
Я не зрозуміла, що таке? Ви текст досі не вивчили. Ви з глузду з'їхали. Все, з мене досить, я не хочу з вами працювати. Дякую вам за все.
Слухайте, ну нам треба якось Лізу повертати, як же ми без неї?
Хто піде вибачатися?
Мабуть, той, хто забув слова?
Угу.
То я?
Угу.
Ну не я ж.
Ні, я сам не піду.
Добре, ми підемо з тобою, але ти повинен Перед нею.
Ну, ходімо. Може, тобі допомогти? Ну, пробач мене!
Пробач мене.
Чуєш, річка шумить?
Вона зветься Черемош.
А я вже працюю робітом.
Іван мав ще багато їй розказати.
Він чув потребу оповісти їй ціле своє життя.
Про свій смуток за нею, безрадісні дні, свою самотність.
Іван і Марічка стали Символом великого людського кохання, що відлунює аж до тебе.
Що несе з собою віру в єднання душ.
Що підносить кохання на найвищий щабель вселенського існування.
Що нищить жадобу та зраду.
Що безумство перетворює святість.
Тож блукайте серед нас.
Несіть силу своїх почуттів.
Запалюйте вогонь надії.
Плетіть вічність.
Тонким мереживом ніжності.
І коли зірка кохання впаде в серце, будьте завжди з нами.
Невловимі.
Тіні забутих.
Предків.
Предків.